Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ну що ж, Ілон Маск, схоже, що перейшов в опозицію до Дональда Трампа, причому зробив це відкрито, дуже яскраво, я би сказав, гротескно в своєму стилі. А можливо, він взагалі оголосив війну Дональду Трампу, тому що він натякає на події, які можуть статися на наступних виборах до Конгресу США восени наступного року. А може, Маск просто зірвався, можливо, це емоційно, він не витримав напруги після того, як залишив ДОЖ. Розповім вам про те, що сталося. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про цю історію. Ну, якщо трішки відмотати на кілька місяців тому історію, то ми побачимо, що в грудні 2024 року Ілон Маск, який тоді був таким радником неофіційним, мабуть, що Дональда Трампа, да, один з його ключових донорів його політичної кампанії, який стрибав на його мітингах, який майже 300 мільйонів доларів вклав в перемогу Дональда Трампа, і це тільки з того, що ми з вами знаємо. Так от, він тоді вплинув на бюджетний законопроєкт республіканської партії. Його критика в його власній соціальній мережі X змусила спікера Палати представників Майка Джонсона, це республіканець від Луїзіани, змінити параметри цього закону. І вони тоді уникли зупинки роботи уряду перед Різдвом. І цей епізод підкреслив такий особливий вплив Ілона Маска, і згодом він отримав офіційну роль в Білому домі, тому що в день своєї інавгурації президент Трамп в січні створив Департамент ефективності уряду, так званий ДОЖ, і призначив Ілона Маска його, ну, таким напівофіційним керівником. Чому напівофіційним? Тому що Ілон Маск мав статус спеціального державного службовця, який обмежений 130 робочих днів протягом року. Ну, такий половинчатий статус, так би мовити. Та? Тобто, що з одного боку ти неофіційний керівник, а з іншого боку ти віддаєш накази, робиш якісь реальні заходи, які впливають на інші там міністерства і так далі. Так от, починаючи з лютого до квітня, ДОЖ активно діяв, вони призупинили, ну, фактично знищили навіть агентство USAID з бюджетом понад 40 мільярдів доларів. Вони відправили 10 тисяч співробітників у відпустки, а загалом взагалі зекономили ніби то 175 мільярдів доларів, хоча обіцяли вони спочатку зекономити 2 трильйони, потім трильйон, да, тобто, ну, ніби 175 мільярдів, а то велике питання, тому що є багато судових позовів, за якими людей, яких звільняв Маск через свій ДОЖ, відновлюють назад, виплачують їм, значить, компенсацію і так далі, і так далі. Тобто, насправді дуже багато незрозумілого, дуже багато критики, і поки що рано підбивати, мабуть, підсумки в цьому питанні. І от наступна сторінка цієї історії, і, до речі, вона наступна не тільки за діяльністю ДОЖ і за улюбленою темою Дональда Трампа торгівельна війна, практично з усім світом я розповідав вам про те, що це таке, навіщо це потрібно, що це може означати. Так? Наступне улюблене таке дітище <laughs> Дональда Трампа – це так званий великий і прекрасний закон. Да? Тобто про що це? В травні Палата представників з перевагою в один голос ухвалила цей масштабний податковий бюджетний пакет, який Трамп називає як Big Beautiful Bill. Да? Цей законопроект продовжує податкові пільги 2017 року практично для всіх груп доходів, додає нові зниження податків, вони звільняють від оподаткування чайові, до речі, цікава тема, да, тому що демократи теж це пропонували, понаднормову оплату, соціальні виплати, і також вони виділяють кошти на безпеку кордонів, на оборону, на фермерів. Для часткового покриття цих витрат вони скорочують фінансування зеленої енергетики, Medicaid, продовольчої допомоги. Втім, аналітики Конгресу прогнозують, що цей пакет навпаки не зекономить, а додасть від 2,5 до 3,8 трильйона доларів до дефіциту державного бюджету в горизонті до 2034 року, тобто в 10-річному горизонті. Минулого тижня Маск в телевізійному інтерв'ю різко розкритикував цей законопроєкт, заявивши, що він збільшує дефіцит, підриває роботу ДОЖ. І він сказав, що не може цей законопроект бути одночасно великим і красивим, да? Треба обирати. <laughs> От. І за кілька днів після цього Маск оголосив про свій вихід з ДОЖ, про те, що він залишає Білий дім у ролі з цього спеціального державного службовця, да, завершивши свій 130-денний мандат. Наступного дня, 30 травня, Трамп і Маск провели спільну прес-конференцію в овальному кабінеті, де Дональд Трамп подякував Ілону Маску і вручив йому ключ від Білого дому, назвавши його неймовірним патріотом. Да. Але що цікаво, що незважаючи на те, що обидва намагалися спростувати чутки про розкол, хоча ЗМІ все більше вказують на їх розбіжності, я звернув увагу на такий нюанс, що перед тим, як подякувати Ілону Маску, перед тим, як сказати, який він крутий патріот і так далі, і перед тим, як Ілон Маск сказав, що президент Трамп його друг, і він залишиться його радником, він двічі це повторив, це так, знаєте, просто звучало як таке самонавіювання. Да? Перед цим, безпосередньо перед цим, Дональд Трамп говорив саме про свій великий красивий закон. Тобто він фактично діяв в піку Маску. Да? Тобто він перед тим, як подякувати йому за роботу в ДОЖ, Він якраз акцентував і розхвалював свій великий оцей податковий бюджетний пакет, проти якого виступив Маск кілька днів до того. Тобто він, ну, фактично тикав публічно Маска цим, і там навіть журналісти знімали, як Маск при цьому виглядав. Він якось дивно дуже у нього була міміка, він там корчився, щось, ну, таке незрозуміле якесь у нього були рухи. От, і я на це звернув увагу, та, тому що це очевидно, що було не випадково. Ну і от наступна серія, да, на початку червня вже, да, от буквально <laughs> вчора Маск посилює критику законопроєкту, назвавши його огидною гидотою, масштабним, обурливим, надмірним марнотратством. В своєму пості в мережі X він написав: «Ганьба тим, хто голосував за це. Ви знаєте, що ви вчинили неправильно». І Маск попередив, що на виборах в листопаді 26 року американці звільнять політиків, які підтримали цей пакет. Він оцінив зростання дефіциту в 2,5 трильйони доларів. Це дещо нижче, ніж конгресові аналітики, але менше з тим, да? Великі гроші, навіть в десятирічному горизонті. Тим часом цей законопроєкт перейшов до Сенату, де республіканці зіткнулися з внутрішніми суперечками. Сенатори Рон Джонсон, Майк Лі, Рік Скотт вимагали більших скорочень витрат, зокрема на Medicaid і субсидії для зеленої енергії. Ну, а там же в субсидіях зеленої енергії сидить Ілон Маск і його Тесла в тому числі, да, і не тільки. Так от, деякі сенатори хотіли, навпаки, там щедріших податкових відрахувань для штатів або вигод для своїх якихось, ну, скажімо, там регіонів. Да? Тобто і Сенат може внести зміни, і може навіть повернути цей законопроект до Палати представників на доопрацювання. Лідер більшості в Сенаті Джон Тун залишається оптимістичним, наголошуючи, що партія обіцяла виборцям розширити податкові пільги Дональда Трампа, і це має бути зроблено. Він планував, до речі, голосування в Сенаті до 4 липня і висловив надію, що Маск перегляне свою позицію. Прес-секретарка Білого дому Каролін Левіт заявила, що Трамп знає про погляди Маска, але це не змінить позицію президента і його підход щодо цього великого красивого законопроекту. Сам Трамп визнав, що він не всім задоволений в цьому законопроекті, але вважає його необхідним. Трамп в соцмережах жорстко розкритикував, але не Ілона Маска, а сенатора Ренда Пола з Кентуккі, який виступав проти підвищення ліміта боргу в цьому законопроєкті. Трамп заявив, що Пол не розуміє потенціал пакету для економічного зростання. Пол, підтримавши Маска, назвав додаткові 5 трильйонів боргу величезною помилкою, закликав скоротити витрати. Тобто відбувається така солідаризація деяких членів Конгресу Ілона Маска, ну і не кажучи вже, звісно, про опонентів республіканців. Майк Джонсон відкинув критику Маска, назвавши її помилковою. Він, звісно, що захищає цей урядовий законопроект як важливий перший крок до економії і як паливо для розвитку економіки. Джонсон припустив, що Маск невдоволений через скасування саме податкових пільг на електромобілі після 25-го року. Хоча Маск раніше в публічній своїй риториці принаймні виступав за скасування всіх подібних субсидій. Демократи скористались розколом у республіканців. Лідер меншості в Сенаті Чак Шумер з Нью-Йорку заявив, що він згоден з Маском, і він назвав законопроект потворним через пільги для багатих і через скорочення медичних програм. Тобто тут ми бачимо з вами інший кут атаки, але солідаризацію з позицією найбагатшої людини світу. Сенатор Майк Раундс засумнівався у впливі Маска, сказавши, ну, він був бізнесменом, який намагався допомогти, але тепер ми рухаємося далі. Як швидко вони забули підтримку і допомогу Ілона Маска. Під час роботи в DOGE Маск, звісно, що не досяг оцієї обіцяної економії 2 трильйони доларів, ну хоча він і не обіцяв її досягнути за кілька місяців, да? Тобто мова там йшла про більш довгий горизонт. Втім, Білий дім надіслав до Конгресу пакет скорочень майже на 10 мільярдів доларів, який закріплює частину економії DOGE на законодавчому рівні, але що це в порівнянні з оцим збільшенням державних видатків на трильйони доларів у великому красивому законі Дональда Трампа? Нічого, це крапля в морі. Да? Тобто і Маск про це не мовчить, він про це говорить публічно. Вийшов в X і сказав: вибачте, я не можу більше про це мовчати. Сенатор Майк Лі підтримав Маска, закликавши Сенат покращити законопроєкти. Станом на зараз він знаходиться в Сенаті, цей законопроект, там тривають дебати. Чи вдасться Трампу і республіканцям швидко його ухвалити, чи критика Маска і внутрішні розбіжності зупинять цей процес, поки що невідомо. Але головне питання, чи найбагатша людина світу Ілон Маск перестав бути олігархом номер один, да, і поступово стає опонентом Трампа номер один, переходячи до відкритої опозиції, тому що градус його заяв, ну це вже не просто дружні поради президенту Дональду Трампу, це щось інше, це схоже на попередження або навіть погрози. Друзі, а як вважаєте ви, прокоментуйте під цим відео, чи може закінчитись це епічне протистояння найвпливовішого політика світу і найбагатшої людини світу у Сполучених Штатах Америки, від яких за значною мірою залежить весь світ, в тому числі наша країна. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською. Дякую.